Якщо ви прощатимете людям провини їхні, то простить і вам Отець ваш Небесний. А коли не будете прощати людям провин їхніх, то й Отець ваш не простить вам провин ваших. Коли ж постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони потьмарюють обличчя свої, щоб показати людям, що постять вони. Істинно кажу вам, вони вже мають нагороду свою. Ти ж, коли постиш, намасти голову твою і вмий обличчя твоє, щоб не показувати людям, що ти постиш, але Отцю твоєму, який у таїні, і Отець твій, який бачить таємне, воздасть тобі явно. Не збирайте собі скарбів на землі, де черв і тля точать, і де злодії підкопують і крадуть. Збирайте ж собі скарби на небі, де ні черв, ні тля не точать, і де злодії не підкопують і не крадуть. Бо де скарб ваш, там буде і серце ваше. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Там, де скарб ваш, там буде і серце ваше. Звичайно, правдиві слова про те, як люди фокусують свою увагу. Те, що людині важливе, те, що людині цінне, про те і увага людини. Вимушена увага, коли є якісь суспільні обов'язки, громадські обов'язки, домашні обов'язки, вона не настільки загострена на своєму предметі, це вимушено. А інша сторона – це там, де скарб, туди, де тяжіє серце людини. Ми стоїмо на порозі святого Великого посту. І ці слова, вони нам показують, що ми не повинні зациклюватися власне на самому пості, як і з іншої сторони не повинні нехтувати ним. Піст – це один із засобів, за допомогою яких людина тягнеться і людина наближається до Бога.
Саме головне – це те, який скарб знаходиться в серці. Якщо серце людини направлено у бік Христа, якщо серце людини тяготіє до Бога, то тоді і засоби цього наближення до Бога, вони добрі. І тоді піст не в осуд. А який повинен бути піст, в Євангелії ми чули? Намастити голову оливою, тобто навести красу, вмити лице, не бути суровим таким, знаєте, от всі дивіться, бо я пощусь, я заламую руки, закидую голову, роблю різні емоційні рухи, показуючи те, що я пощусь. Ні. Людина, коли поститься, вона повинна бути такою ж, як і завжди. Але людина повинна заходити в себе, заглиблюватися в себе. Піст – це період духовного прибирання, коли людина входить всередину себе і вимітає весь бруд. Звичайно, людина призвана до святості і наслідувати святість життя, євангельський ідеал завжди. Але, але піст – це особливий момент, коли на цьому зосереджується увага. Всі сорок днів. Всі сорок днів направлені на нас. На нас в себе. Церква також в цей, в цей період особливо зосереджує на цьому увагу, особливо в перший тиждень Святого Посту. В перший тиждень ми будемо читати канон, великий канон з поклонами Андрія Критського. В нашому храмі у нас в Lübeck він буде в понеділок і в середу о шостій годині вечора. Буде велике повечір'я із великим каноном преподобного Андрія Критського. Вівторок канон буде у Бартихайде також о вісімнадцятій годині. І ось цей канон, який буде читатися на першому тижні посту, він показує по всій біблійній історії, наскільки людство у Старому Завіті відступало від Бога. І Новий Завіт пришестя Христа, Христос, який прийшов примирити людину із Богом. Новий Завіт – завіт примирення. Бог прийшов, воплотився, прийнявши тіло, постраждав і воскрес. І ось Великий піст нам це показує. Перші сорок днів цього посту – це покаяння. Це покаяння наше особисте, виправлення прообраз сорокаденного посту Господа Ісуса Христа в пустелі. А потім наша чотиридесятниця, чотири по десять, сорок днів нашого посту, перетікає у Страсний тиждень.
Починається він раніше, починається він з Воскресіння праведного Лазаря, з Лазаревої суботи, вхід Господній в Єрусалим, Вербна неділя і Страсний тиждень до Пасхи. І це все церквою об'єднане в один піст. Спочатку ми готуємо себе, очищуючи нашу душу покаянням до цих великих і спасенних днів. А потім ми закінчуємо дивитися на себе, займатися собою і переносимось у ту історію, у ту велику подію нашого спасіння, яка закінчилась Воскресінням Христовим. І ось ми починаємо з завтрашнього дня дорогу. Дорогу довжиною майже в п'ятдесят днів до Воскресіння Христового. Як нею йти, в сьогоднішньому Євангелії говорилося? Поститися, але так, щоб не показувати цього людям, помазувати голову єлеєм, тобто добрими справами, вмити своє лице, просвітитися, вмити свої очі, вмити свої органи почуттів, органи відчуттів, щоб вони направити їх не на службу дияволу у вигляді трьох основних, трьох основних, яких святі отці церкви називають гнилих стовпів гріха, похоть плоті, похоть очей, гордость життєва. Виправити наші почуття, щоб вони не вели в цих трьох напрямках, відкинути ці три гнилих стовпа, на яких опираються всі гріхи людства, і з омитими нашими відчуттями, з омитою нашою душою, а найперше це в таїнстві сповіді і причастя. От, під час посту ми також будемо ще служити таїнство масло соборування. Ось це таїнство, під час якого людині, люд, люд, людині проситься зцілення від хвороб, ясність розуму і щоб людина змогла згадати забуті гріхи. Ось таїнство масло соборування буде служитися у нас ще десь у Великий піст. І ось таким, очистивши свою душу, очистившись, збагатившись духовно, і зустрінемо День Воскресіння Христового. А так кожна неділя – це мала Пасха. І навіть під час Великого посту співаються недільні воскресні тропарі кожного воскресного дня. Все рівно у нас є той такий невеликий, знаєте, перепочинок, коли ми наповнюємося цим. Кожен недільний день на це наповнить, щоб ми не забували Воскресіння Христового. Але Великий піст і саме свято Воскресіння Христового – це особлива подія в житті церкви, в житті світу і в житті кожного християнина православного. Нехай, браті і сестри, Господь допоможе нам розпочати цей святий Великий піст у смиренності серця, У визнанні своїх гріхів і в покаянні, і принісши достойний плід покаяння, з духовною радістю зустріти славне, святе і з мертвих Христове Воскресіння. Після служби ми ще будемо читати молитви перед початком Великого посту і буде чин прощення. Продовжимо зараз нашу молитву. Хто готувався до причастя, до сповіді, посповідуйтеся, причастіться святих Христових тайн, хто готувався, і, е, і будемо в кінці служби молитися перед вступом у цей великий і важливий період і нашого життя, і життя церкви, і життя світу. Амінь.